Непомітно зайти в тил ворога і вдарити по ньому неочікувано. Або ж годинами, майже не дихаючи, сидіти в засідці і чекати вдалого моменту, аби ліквідувати окупанта. Все це про роботу снайперів та розвідки. Попри появу дронів, їхня робота для нашого війська дуже цінна. Самі снайпери і розвідники уникають медійності. Ворог не повинен знати їх в обличчя, та й про деякі операції до завершення війни вони говорити не можуть. Але нашому Олегу Корнієнку пощастило поспілкуватися зі снайпером і розвідником. І про деякі свої вилазки вони таки розповіли. Ці бійці нині збирають на тепловізори, коліматори, дрони і просять вашої підтримки. Реквізити будуть на екрані. Власне, про героїв, про яких всі чують, але рідко бачать. Далі у сюжеті.
Про таких, як вони, знімають фільми і пишуть книжки, а діти марять з дитинства бути такими, як вони.
Мій позивний Ваха.
Знаєте, є така е, поговорка, прислів'я, вислів, е, спокійний як удав.
Ваха-розвідник, удав командир снайперів. Їхня робота зовсім не публічна, тому інтерв'ю бійці дають у масках і одразу наголошують – жодної романтики у їхній роботі не існує.
Насправді ніхто, е, зрештою, в даний час по три доби, по п'ять діб ніхто на позиції не сидить. Е, буквально там за пару годин ми вже можемо спостерігати ворога. І максимум, що, наприклад, в мене було, до доби ми були на позиції.
Удав у справі майже десять років. Про снайпінг він мріяв з дитинства. Тож коли почалося АТО, хлопець одразу подався на схід.
Гвинтівка вітчизняного виробництва ю ар десять, от, е, в калібрі триста вісім, триста вісім калібр на, натівський, е, переводячи на наш е, е, сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметра. Напівавтоматична гвинтівка снайперська, прилад е, зниження рівну, рівня звуку пострілу, він же глушак.
За два останніх роки він ліквідував щонайменше зо двадцять окупантів. Каже, снайпери працюють не по всім цілям, а обирають важливі. До того, щоб бути першокласним у своїй справі, потрібно постійно вдосконалюватись.
Особисто мій рекорд був на околицях Бахмута, це селище Опитне, два кілометри двісті двадцять метрів. Але я знаю, що мої хлопці, мої люди, безпосередньо мої підлеглі, працювали, це були дистанції на дистанції там дві триста, дві чотириста.
Повномасштабна війна внесла свої корективи в їхню роботу. Тепер, окрім того, як влучити у росіян, бійці думають, як вдало замаскуватися від ворожих дронів. Натомість поява коптерів на арені бойових дій спростила роботу розвідникам.
Ну, і стало е, більш, якби, скажімо, опасно е, з тим, що з'явилися F P V-дрони, які на даний час е, Погіршують нашу роботу, нашу логістику, е, захід на позиції.
Щоправда, класична розвідка нікуди не зникла. Вахі і його побратимам доводиться і проникати в тил ворога, і відбивати позиції у росіян. Та найголовніше для них – зайти до окупантів зовсім непоміченими і вдарити зненацька, каже Ваха і розповідає про одну з крайніх вилазок.
Ми зайшли на позиції, накопилися, почали рух е, по окопах в сторону противника. І противник, між нами була дистанція близько п'яти-семи метрів. Противник виліз, у нас зав'язався стрілковий бій, ми трішки перекидувалися гранатами.
Багато розповідати про свою роботу ані снайпери, ані розвідники не можуть. Для ворога вони ласа ціль. До того ж, росіяни не повинні знати ані їхньої тактики, ані методів роботи. Кожен захід у тил окупантів – це добре продумана і спланована спецоперація.
двісті метрів до противника. І цих двісті метрів навіть моментами дуже важко пройти. І цих двісті метрів може тобі датися, як то ти пробіг десять кілометрів.
Ваха і Удав з різних підрозділів. Їх об'єднує не лише одна бригада чи те, що їхня робота не любить розголосу, але й насамперед мотивація.
Тут можна багато з приводу цього говорити. Ну, скажімо так, ми, всіх у нас є сім'ї, яких треба обороняти.
Дивіться, в мене на даний момент в мене четверо дітей. Чому я тут? Щоб мої діти згодом не були тут, або щоб наш ворог не був там, де моя сім'я.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.